Доброго дня, друзі! Вас вітає канал Сільське подвір'я. Я вже забуваю, як канал називається. Я вже його змінюю назву третій раз. І все ніяк мені не підходить то, що я хочу. Наразі ще знаходжуся в Польщі. Така сьогодні погода, вітер, сонечко, але небо, дивіться, яке гарне небо. Красота! На голові нема порядку, бо вітер. За безпорядок, як то кажуть, вже вибачайте. А хто хоче бути зі мною, підписуйтеся. Покажу вам красу. Дивіться, яка красота. Це побіля магазину, як я йду у Кауфланд. Ось така, якби посіяна травичка і в переміжку з такими гарненькими фіолетовими квіточками. Люблю дуже ось таке і дуже скучаю за таким ковриком, бо вдома його є сильно багато. Ну, але життя ставить нас у такі позиції, що ти не знаєш, де ти опинишся. Як би сказати, учора ти в селі, а завтра ти вже в великому місті мільйоннику. Так, звичайно, багато скажуть на заробітках. Та звичайно. Бо щоб їхати сюди відпочивати, треба мати в Україні гарну роботу. У нас, на жаль, цього немає. Тому якось так. Тому спостерігаємо красу Європи, яка тут особа краса, зараз під ногами бруківка. Не знаю, чого вона така вибита, не розумію, але це є факт. Зараз покажу вам, як гарно біля Кауфланда посаджені клумбочки. Але зараз обійду другою стороною, щоб вам більше показати отої краси.
Ось така краса, ні? Правда красиво. Отаке би у нас було. Може, і десь є. Дивіться, яка краса в цю сторону і краса в цю сторону. Це треба занести в історію, щоб Фейсбук нагадав за рік, де я знаходилась. Сьогодні неділя, кінець місяця, 30 квітня, гандльова неділя. Завжди кінець місяця закінчується, магазини працюють. Якось так. Людей сьогодні багато, бо неділя. Але я цей магазин собі полюбила. Є великий вибір продуктів, та й взагалі. Ну що, друзі, нарешті я з магазину вже висунулася, вийшла якби, трохи скупила. Ну, трохи це ще у рюкзаку на спині. Вчора трохи в Бедронці, сьогодні в Кауфланді. Так що цього мені має на 2 тижні до зарплати, що я купила, цього має мені хватити. Дивіться, яка гарні клумбочки. Красота. А, зараз прийду додому, буде розпаковка. Розкажу і покажу, що купила. Обов'язково хочу вам показати, які тут є знижки, що можна купити по дешевшій ціні, можна і за 50%, і за 30%. Це вже такі продукти, наприклад, продукти. Та є сьогодні, особливо сьогодні, є різні знижки на весь товар, не тільки на продукти. Гандльова неділя, остання неділя місяця. Як завжди, вони усі тут працюють магазини сьогодні.
Про що я говорила? Про продукти переважно. Переважно оті продукти у нас як? У нас незалежно. У нас як? У нас незалежно від місяця, від числа, терміну придатності. Я не говорю там за якийсь особливий магазин, я взагалі говорю про Україну. У нас ніколи не буває знижок. Тобто, якщо товар просрочений, йому вже завтра виходить термін придатності, він все рівно продається по тій ціні, що був поставлений. Я не знаю, як у великих супермаркетах, у величезних містах, але в маленьких магазинчиках переважно це так є. Тут, якби, завжди є промоції на такі товари. Промоції – це знижки і такі конкретні знижки на 2-3 злотих, навіть і більше. Що якщо хто розуміє, що можна і де можна його знайти, то обов'язково щось для себе прикупить смачненький, дешевенький, як би сказати. Ну, якось так. Іду зараз якби додому. Чоловік мій сміється, що йдеш додому. Ну, на даний момент це мій дім. Ну, що зробимо? Буду вдома, буде вдома дім. Ну що, друзі, таки рушаю я додому пішки. Автобуси, по суті, звідси їдуть з цієї зупинки, але тільки в центр. Якби до нас звідси не їде ні один автобус. Така я була задоволена, коли мені додаток видав, що пішки 12 хвилин. Я кажу до нього, я знаю. Мені не треба казати, що пішки 12 хвилин. Я ж не їду на ровері, що 12 хвилин. Я буду звідси йти цілих 15, бо тому що затоварилася, і воно трошки нелегко на ноги. Але все ж таки я задоволена, що сходила, трохи вбила час, бо сьогодні вихідний маю. І якось так. Перейду дорогу.
Хотіла вам показати ще кульбу бабку,
Także popatrz mnie pełno.
але ой, оці обабіч тротуару якби кульба баба і травичка виявилися покошені. Уже, напевно, вчора і покосили, або позавчора. Ось така тут клумбочка. Це у них тут школа, дошкільний заклад. Це і не садочок, і не школа, це якби початкова школа. Ну, не знаю. Щось мені таке здається. Отакі гарні кущики, зелені насадження. Оце мені подобається. Немає жодних парканів висотою в 3 метри. Дивіться, яка красота. Хіба це не красота? Красота. Так, воно, звичайно, я знаю, що скажуть багато, що в Україні краще. Безперечно. Наша Україна сама найкраща. Але де ми є, там ми є. Не знаю, коли, друзі, буде у нас така чистота і красота, але надіємося на краще, сподіваємося на краще. І думаю, що ми скоро до того прийдемо. Дивіться, яка красота. Це побіля дороги. Це не десь там в парку. Ось така краса. Я все ж таки хочу, друзі, захватити усю красу сьогоднішнього дня в одне відео. І хочу вам показати, не знаю, як ці кущики називаються. Не знаю. Але дивіться, яка краса, як гарненько підстрижено у формі квадрата. Мені дуже подобається, я не знаю, як називається. Треба сфоткати, подивитися в гуглі. Обов'язково зараз це зроблю. Ви знаєте, за цей місяць я вже навчилася ходити, як у нас кажуть, кругом і около. Але що б вам ще показати? Я навіть не знаю. Я не дуже хочу йти кругом і далеко, але Хочу вам показати. Ось цю красу. Бачите, росте травичка. Вона, я так розумію, що вона цього року тільки посіяна. З тої сторони вже посіяна, певно, того року. А ця посіяна цього року. Бо я бачила, як її громадили граблями. Були просто від граблів ось такі, як би сказати, полоски. Ну, хто, як не сільська жінка, це замітить. Звичайно, пішли дощі, травичка зійшла і все стало зеленіти. Лавочка, можна відпочити, одна, друга. Можна відпочити собі, що я зараз і зроблю. Ой, руки болять. Ну, те, що на спині в рюкзаку, то воно собі там добре почувається. Спина ж більше витримує, як руки. А так як руки у мене хворі, то я не дуже себе обтяжую у руках щось носити. Стараюся це все діло більш носити на спині. Хто б мені що там не говорив, рюкзак то і діло. Отак іду, зараз ще вам покажу, тут протікає якби струмочок чи що, навіть не знаю. Але куди він тече, чи він десь униз, не знаю. Але обов'язково вам зараз покажу. Мені самі цікаво було. 2 тижні тому іду на роботу ранком 4:30 і щось шумить. Думаю, що шумить. І все ж таки я вирішила за тиждень подивитися, що шумить. А шумить потічок. Шумить ось така річечка невеличечка. Не знаю, куди вона впадає, але вона там є решітка, і вона собі впадає туди вниз, стікає, як водоспад. Куди далі, який далі хід цієї водички, то я не знаю. Сосна наша, якби українська.
Тут є стоянка для автомобілів, які продаються. Ну, якби не треба це все діло розтаможувати, можна собі ось таку невеличку за 4,5 тисячі злотих взяти машинку та й їздити. Ну, тут все недешево. Ось така машинка за 3300 можна собі прикупити. Ну тут, скажу вам, чула, дівчата розповідали, тут не так, як у нас. Тут дуже жорстко з правами, дуже жорстко з правилами кермування. Тут не так все, як у нас. Дуже не все так однозначно. Тому якось так. Що ще вам розповідати, не знаю. Підказуйте в коментарях. Оця кругом зелена травичка нагадує Україну. Усе якби нагадує Україну, але ж тільки ось ці розпалені тротуари повертають людину в реальність. Добре, біжу я, друзі, бо я задихалася з цим рюкзаком. Всім гарного дня, спокійного. Дай Бог, щоб це все закінчилося. Всі люди повернулися додому. До побачення, до нових зустрічей. Ну що, друзі, ще хочу показати вам, яка краса росте тут біля будинків. Уже підходжу до свого будинку. Дивіться, яка красота. Ось така краса. Такі всякі кущики. Самшит, чи як це називається, не знаю. Але така краса кругом. Ну, кущик, який я вам показувала, що підстрижений, не виняток, він є і у нас такий, але ж тут у нас не підстрижений. От така краса.
Ось така краса ще. І вже, по суті, якби я вдома. Ну що, друзі, прийшла до хати. Розпаковка, як обіцяла. Ось такі картопля. Майже 3 кілограми, 2,77, 8,29. За кілограм 2,99. Далі. Парувки курячі. Шукаємо, де вони є. Ой-ой-ой-ой, парувки, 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 парувки. 8,49. Так, 8,49. <laughs> Приправи, кріп, чорний перець і сушена цибуля. Не дуже їх люблю, але до страви кидати щось треба. Це по злотому 39. Злотий 39. Ось такий сир на канапки на роботу. Сир топлений в пластерках 3,79. 3,79. Каша ячмінна. Маю гречану, маю, ой Боже, як вона називається? Булгур. Дуже його, до речі, люблю, він дуже поживний. Каша ячмінна. Каша, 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 каша. Ой, каша ячмінна. 2,69. Так, ось такий сік. Тумбарк. Тумбарк у нас коштує, по-моєму, 3. Де той тумбарк? 4,29. Не знаю, щось він не пропікався по знижці, йшов по знижці. Так, що тут ще накупила? Накупила супертаного м'яса на розсол. Порція розсолова з курчака. Свіжа, клас перший. Ціна 6,26. Тут за кілограм 10,99. Заплатила я 4,57 по знижці, тому що термін його придатності сьогодні спливає о 12 годині, якби вночі. Це переважно, ну, у них так якось, чи вночі, чи коли закривається магазин, не знаю. Взяла ось такі дві пачки.
Буде бульйон чи борщ, щось буде. Так, сметана. Так само по знижці. Так само сьогодні, в принципі, не сьогодні, пише до 2 травня, воно вже йде по знижці. 2,44. Така її велика цінність 3 з копійками. Так, на 1 злотий я виграла, якби. Так, томатна паста. Ось така Давтона. Томатна паста. Давтона. 3,99. Бурячки червоні. Буду робити собі салатик, бо на диво капусти хотіла. Капусти сьогодні ні одної головки не було. Ні вчора в Бедронці, ні сьогодні в Кауфланді. Бурачки. Дивимося, скільки бураки. 4,49. Бурачки. Ну, і все. І оце все діло мені вийшло ось на таку суму. Множте на 8,50 приблизно, побачите, скільки я потратила. Це плюс до того, що вчора я ще дещо купила, якісь ковбаски, там водичку. А, ще купила ось такий лоточок собі на канапки. Може, навіть не на канапки, а на кашу. Ось такий умістимістю 850 грам. Нормальний. Зійде. На кашку буде добре. Ну, якось так. Йду готувати щось їсти.